Думав, бачив у фентезі все? А як щодо жанрових гібридів? Хаєшки! Це серія відео «Що це за фентезі?», де я розповідаю про жанри фентезі і що з цього можна почитати. Сьогодні поговоримо про гібридні жанри у фентезі. Це напрямок, де фентезі поєднується з іншими літературними жанрами на глибшому рівні, ніж просто настрій або атмосфера. Тут магія стає не просто фоном, а рушієм детективної інтриги, жаху, трилера або навіть комедії. Саме такі гібриди дарують новий досвід, свіжі емоції, незвичні сенси і абсолютно унікальний вайб у знайомому жанрі. До прикладів. Фентезі-детектив – магічний світ з атмосферою справжнього розслідування. Приклад – «Безсмертя у склі» Джес Кіт. У центрі історії загадкові смерті, алхімія, наукові відкриття та інтриги. Магія і логіка сплітаються у справжній детективній грі. Фентезі-жахи або хорор. Магія тут веде у світ страху та темряви. Приклад – «Будинок Старлінгів» Алікс Герроу. Готичний будинок, містика і привиди. Усе це створює відчуття справжнього хорору. Фентезі-трилер, коли напруга і темна магія тримає в тонусі до останньої сторінки. Приклад – «Моторошне сяйво» Беттані Майерс. Тут є дар бачити привидів і розслідування таємниць у готичній атмосфері. Фентезі-комедія – світ магії, де замість пафосу іронія та гумор. Приклад – «Добрі передвісники» Ніл Гейман та Террі Пратчетт, де Янгол та демон намагаються зупинити апокаліпсис і роблять це з блискучою самоіронією. Фентезі наукова фантастика. Тут магія існує поруч з паралельними світами та технологіями. Приклад – «Хроніки Амбера» Роджер Желязний, мандрівка між світами, боротьба за владу і загадки, де рівноцінна і магія, і наука. Фентезі-вестерн, де дикий захід і магія у одному флаконі. Приклад – цикл «Темна вежа» Стівен Кінг. Епічний вестерн у світі, де поряд із револьверами існують магічні портали та загадкові істоти. Ми очікуємо перевидання від КСД. Гібридне фентезі – це завжди експеримент, емоції і несподіванки. У наступному блоці буду розповідати про рідкісні жанрові піджанри у фентезі. Буде точно цікаво. Смачного вам читання!